Так, добрий вечір, друзі. Як ви вже бачили у мене по соцмережах, то сьогодні у мене акумуляторний день. Сьогодні я паяю спарки. Краще робити одну справу одним днем. Я раніше через те, що було не дуже багато одноманітної роботи, ну, робив все підряд. Зараз я бачу, що є логіка в тому, щоб накопичувати певні справи і робити їх одним днем. Сьогодні ось це я вже завершую пайку. Вже напаяв ось, і декілька вже <laughs> встиг навіть відправити. Дуже багато, дуже багато спарок треба робити, і саме найдовше, що з ними робити, це друкувати для них кріплення на дрони, друкувати і збирати їх. Я для себе знайшов технологію, при якої дуже-дуже швидко і якісно розбираються корпуса акумуляторів, без пошкоджень. Для цього не потрібні ні кислоти, ацетони, розчинники, там всяке таке не потрібні. Є технологія, при якій вони самі лупляться як, <laughs> як горішки. От, далі, помічник тільки поїхав сьогодні, він дуже багато мені допоміг. І ви знаєте, наскільки стало краще та легше працювати з ним. Це просто небо і земля. До цього я просто не розумів того, напевно. От, то він робить свою справу, я навіть туди не лізу. Так, іноді дивлюсь, бувають зауваження, але я не все встигаю подивитись. По дронам. Дронів приходить дуже багато. За цей, за минулий тиждень більше тридцяти було дронів. Але е, у мене і так є дрони, які в мене вже більше місяця є. А є дрони, які вже більше двох місяців по тим чи іншим причинам. То, то з таких, от знаєте, ну, взагалі з чудних дронів мені, може, впізнає хазяїн, каже, та у нього там камера на шлейфі вроді не вирвана. А, ну, я думав, там загалом тільки з камерою, чи може я не приділив тому увагу, тільки з камерою біда. А, там у нього взагалі ушиб всій бабки, бо там і розбите кріплення мотору, і відірвана лапа, і відірвана камера, і, ну, коротше, там, ну, там тотал. Я підключив його до, просто до телефону, подивитися, які помилки там є. Там, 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 там все. Ну, що казати. У мене от є декілька затоталених дронів. Ну, це я то знаю, мені його дали на донори. З нього будуть чудні, чудні запчастини на донорство. Цей теж у мене на донора піде. От. А ті дрони чекають свою е, зоряну мить. А, далі, у мене є взагалі новий а, Mavic два. Він ще неба не бачив, з ним теж є певна проблема. Не буду довго розказувати, там є певна проблема, щоб законектити з пультом, але на нього зараз немає часу. Ну, немає часу. От, ці два дрони, я не знаю, що з ними робити, поки ще не розібрався.
До речі, мені підписник прислав чудну таку штуку, це сушка, проточна сушка повітряна для філаменту. Не вистачало за цілий тиждень часу, щоб її під'єднати. Напевно, сьогодні вже принтери додрукували, та й час вже такий, зараз глянемо, який час, дев'ятнадцять п'ятдесят два. Час такий, що працював цілий день, сил немає вже, тому десь поставлю зараз на якийсь з принтерів і буду просто наблюдати, що воно буде. От, далі, далі, це я показував, не показував, це взагалі новий дрон, це другий Mavic, вони ще називають Enterprise. У мене на днях був Mavic три T, а це Mavic, я так думаю, що називається два T. Mavic з тепловізій... другий Mavic з тепловізійною камерою. Прикольна машинка, але його неправильно відкрили, йому передні лапи відкрили так, як і задні, ну і виламали. Щоб ви розуміли, це взагалі новий дрон. Пленочки я з нього зняв з пульта, я думав, що просто їх назад приліпили, ті пленочки. Але, як виявилось, він настільки новий цей дрон, що він навіть не активований і все в пленочках-клійоночках. Він неба не бачив також. М-м, дуже шкода, що з ним так повелись. Бачите, я не знаю, хазяїн, напевне, не дозволить його активувати. От. А, то, то вже така історія, то будемо дивитись. Але він працює, все, все дуже з ним добре. А, по системам, системи трошечки лишилось, це системи ті, з ким ще не було зв'язку. Якщо своєчасно не вийдуть на зв'язок, я їх просто бажаючим порозсилаю. А, далі, у мене, як ви, напевно, вже побачили, з'явилася така машинерія. Блін, у нього така ціна кайфова у цього дрончику. А він, я не знаю, я вставлю чи не вставлю, може, в куток а, відос, що з ним було. Ой, як його шкода було, блін, коли він приїхав, ну просто. Ну він побив гвинти свої, ціна їх, япона мать, я як побачив, хай Бог милий криє. От, ну, гвинти лопасті самі будуть, вже, вже хазяїн знайшов. От, йому було вламано ноги, зроблені металеві конструкції з алюмінію. Тепер воно буде працювати дуже надійно. От, я коли, ну, я ніколи в житті не тримав такого пульту. Це апаратура, знаєте, із розряду таких апаратур, що коли береш її в руки, це якась аерокосмічна станція, а не апаратура. От. Ну, мені дуже подобається. Я коли його просто увімкнув, щоб подивитись, як бачить його камера, ой, мої очі. Ну, клас, красень, просто красень. Я думаю, що він коштує своїх грошей. А далі, <clears throat> по, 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 по системам. Так, у мене з'явилась нова модель нової системи.
А, зараз це прототип, але щоб ви розуміли, ось стара версія скидачки під F-ку, так? Ну, ви пам'ятаєте, як вона виглядає. Вона виглядає от так. Тут от серва, тут коробочка. Тут ще не почищена, тут повинна серва ставати. Зараз я прикладу. От. От, повинна отак серва ставати, як знизу. Але коробочки вже не буде, вже вся електроніка, зараз вже там всередині є плата. Я просто вставив, щоб приміряти, і закрив кришечку. Кришечка відчиняється. А, вона закрилась. От, є плата. Отака от історія. А, о, її навіть видно трошечки ту плату. Ну, це, це все прототип, воно вже, в принципі, повинно буде працювати, бо плата окремо працює. А далі, по питанням. Мені цілими днями пишуть люди, бо ви знаєте, зараз просто супераномальний попит на скидачки під еф один. Чому? Тому що є хрестики, і з хрестиками активація гранати, ну, набагато швидше, ніж довптись з, з, з ВОГ сімнадцять, ВОГ двадцять п'ять. Тому зараз всім давай під F-ку. І не тільки під F-ку, хлопці ще вкидають, ну, роблять різні саморобки, там, ну, то не до того. Так от, принцип такий, що я просто фізично не був готовий до такого шаленого попиту і просто фізично не маю е, такої кількості. І ми збираємо в основному подвійні системи, а тут давай під F-ки, всім давай під F-ки. І люди пишуть, якщо не можете дати нам під F-ку, то, будь ласочка, дайте нам файли. Ну як це дайте нам файли? Ну от кожен третій заходить до мене, скиньте мені файли S T L для друку з системи скидання. Та зараз, блін, ну такі чудні. Зараз українською мовою може балакати любий з запорєбріка. Це по-перше. По-друге, у мене своя концепція роздачі. По-третє, у вас немає такої електроніки, яка буде встановлюватися на цю плату. Я бачив той колхоз, який, який буває роблять хлопці. Навіть я бачив мою вже систему на Arduino Uno. Це взагалі якийсь капець. Ви розумієте, тут за кожен грам борешся, з системи виймаєш болтики, шурупики, максимально її зменшуєш, облегчуєш, щоб вона була максимально легка, а тут, тут таке, ну капець. Це, знаєте, до варіантів того, що я ще не можу кожного перевіряти. Так, я розумію, що багато хто з тих людей, хто в мене питає систему для власного виробництва, щоб робити своїми силами, так, вони можуть допомагати військовим та, без базару. Але у мене ж немає стільки часу, щоб просто е, сидіти з переписками, дізнаватись, хто, що, як, для чого, куди, скільки. Це дуже багато займає часу. То я не знаю, якщо ви стикались з такою проблемою, просто порадьте, що мені робити в цьому плані. Бо, знаєте, Є люди гарні, які хочуть допомагати, але я ж не всіх на світі знаю і, ну, капець. Що вам казати, ви все розумієте. От, а, роботи не стало менше, робота стала просто впорядкована. А, я сьогодні, ну сьогодні понеділок, зазвичай у нас по понеділкам ракетні обстріли і немає світла. Сьогодні якесь було виключення, я так гадаю, що це, напевно, перед двадцять четвертим, перед річницею. А, нехай вона буде спокійною, нехай вже уйметься той карлик. Але ж бачите як, тенденції є тенденції. От, то зараз виходить так, що я можу працювати, я вже не жаліюсь, що я щось не встигаю. По суті, я, в принципі, майже все, що я можу робити, я встигаю. А, з донатів і донати у мене які? А, хлопці, як завжди, мені присилають розхідники. А, це дуже круто, бо ви ж розумієте, що сам я друкувати це не можу. І я не встигаю всіх благодарити. Хлопці, ви просто найкраще. От. І у мене потрошечку поповнюється моя колекція, але вона буває, та колекція розвалюється і розсипається, і там вся валяється. От. То є і чудні, і прикольні моделі. От. Що ще хотів вам сказати? Блін, щось важливе, а може і ні. А, ще мені приїхав з донатів дрон. Хлопчина збирав своїми силами. Можливо, це була мрія, можливо, було хобі. Саморобка, але часу не вистачає відкрити. Просто не вистачає. От я як коробку як отримав, просто на даний час я завалений, бачите, іншою роботою, ну дуже багато ремонтів і систем скидання того всього. То я просто думаю, найближчим часом, як, як зможу, я щось мож, можливо зберу. А може, може навіть, знаєте, буде гарна погода, швидкоруч <laughs> спробуємо підняти його. Мені щось, от, знаєте, так от закортіло. От, майже все, що хотів сказати, сказав. По платам, завдяки тим людям, з якими я співпрацюю, які, ну, ведуть свої проекти, от, наприклад, бавовна, хлопці дуже гарну справу роблять, не сидять на місці, і вони, вони постійно модифікують, зменшують свої плати. Також мені із-за кордону теж хлопці зараз працюють над тим, щоб мені зробити вже плату, щоб я не розпаював її сам. Я чекаю тих платок, капець, бо зараз під ефки дуже багато потрібно систем, і Зараз завдяки моїм помічникам мені друкуються вже системи. Я не встигаю їх друкувати, мені друкуються. Я думаю, що запит для всіх перекриємо. От, ну, і так загалом, по суті, кожного дня приблизно одне і те ж. Знаєте, ну, нічого нового для мене, але багато цікавого для вас. Я думаю, що багатьом би хотілося е, щось побачити, пощупати, може навіть політати на чомусь. Е, отака от справа. Дякую вам за допомогу, дякую за підписку, дякую, що спілкуєтесь зі мною і розшарюєте завдяки коментарям. Разом до перемоги. Що забув вам сказати, пишіть в коментарях чи мені в особисті. Буде час, відповім. Пока-пока.